Гаманці, іграшки, склянки і, звісно, гармати та міни. Ворог може використовувати прилади різного вигляду, але кінцева ціль їх одна – вбити людину.
Хоч ми не знаходимося на території прямих бойових дій, дуже багато вибухонебезпечних предметів все одно потрапляють на нашу територію. Це може бути як якийсь незаконний обіг вибухонебезпечних предметів або ракетні обстріли.
В Одеському регіоні вже зафіксовано чимало надзвичайних подій, пов'язаних з підривами мін в морі або в прибережній смузі, говорить спеціаліст.
Дуже багато вибухонебезпечних предметів приносить нам море. Дуже багато на узбережжі моря знаходять мін, які змило, або це морські міни, яких відірвало від місць їх мінування.
Як себе поводити, щоб не було контузії, якщо все ж таки вибух стався? Як діяти, щоб не постраждати самому та для того, щоб захистити тих, хто знаходиться поруч? Про це розказали інструктори Червоного Хреста під час тренінгів.
Якщо йде обстріл, ми, звісно, повинні знаходитись в безпечному місці, це або бомбосховище, або як мінімум дві стіни. Для запобігання контузії така проста порада – це відкрити рот і дихати короткими вдохами та видихами.
Що робити, якщо ви побачили вибуховий пристрій або предмет, який може бути замінований? Сьогодні це повинні знати всі, просто щоб залишитися в живих.
Якщо ми побачили якийсь вибухонебезпечний предмет, перш за все це потрібно зупинитися, ні в якому разі не чіпати його, оглянути територію навколо вас для того, щоб побачити, чи нема інших вибухонебезпечних предметів, і покинути це місце так, таким самим шляхом, як ви до нього підійшли. І потім вже подзвонити сто один, сто два, сто дванадцять.
Це те, що всередині цієї міни ховається, тобто там уламкові частини, які завдають дуже багато шкоди. Ось ця міна також, як і пелюсток, тобто вона встановлюється у касетні боєприпаси.
Хтось може сказати, коли в реальному житті людина зупиниться перед міною, може запанікувати, забути, як поводитися, або, ще страшніше, зробити фатальний крок. І тут, говорять психологи, знання про те, що саме треба робити, це запорука спокою та усвідомлених дій. Тому одержання знань в даному випадку про минну безпеку дуже важливе.
Самый большой страх у нас – это страх неопределенности. Он работает следующими вещами. Наш мозг в первую очередь боится, что произойдет что-то самое страшное, а второе, что я с этим не справлюсь. И этот страх, когда он, его много, он создает постоянное чувство напряжения и тревоги. И после обучения мы понимаем, как я с этим могу справиться. Базовое напряжение, каждодневное, уже значительно уменьшается, и это уже улучшает нам качество жизни.
Сьогодні Україна стала найбільш замінованою країною світу. За даними ООН, станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок бойових дій загинуло більше десяти тисяч цивільних та майже двадцять тисяч постраждали. Більшість саме від вибухової зброї, мін та вибухонебезпечних предметів.